Вітаю всіх, хто прийшов. Сьогодні у нас буде очищувач повітря. Хотів поділитися досвідом використання цього пристрою. Модель у нас Hyundai H P сімдесят. Характеристики закинув, якщо цікаво, можете почитати. Погнали, подивимося, які фільтри є в наявності. Тут є звичайний механічний. Далі HEPA фільтр двосторонній. Фотокаталістичний фільтр. Угольний фільтр присутній. Кому цікаві розміри усіх фільтрів, я закинув. Присутня ультрафіолетова лампа. Також присутній зволожуючий фільтр щільного скловолокна. Панель керування дуже зрозуміла. Нічний режим, швидкість, автоматичний режим, таймер або блокування панелі. Дуже сильно дмухає, наче турбіну вмикаєш. Коротше, друзі, що я хочу сказати. Так як я алергік зі стажем, це дуже класна річ. Якщо у тебе невелика кімната, десь до тридцяти квадратів, то дуже швидко відфільтровує все, що небажане в повітрі літає. Запалив сірники, щоб зімітувати нечисте повітря, і воно дуже швидко реагує. Скажу чесно, деякий запах воно відфільтровує, але не так, щоб кришталеве чисте повітря було. Не думайте, що воно так фільтрує. Димом вже не воняє, але невеликий запах залишається. Що насчет пилу? По пилу нічого поганого не можу сказати. Я за весь сезон ні разу не чихав. Дуже класна тема, якщо ти вдома сидиш з закритими вікнами.
Дане відео не є рекламою, я тільки ділюся своїм досвідом використання освіжувача повітря. Я нікого не закликаю купувати цей прилад, але якщо у тебе є алергія, цей прибор допоможе пережити тобі сезон алергії при закритих вікнах та увімкненому кондиціонуванні. З вами був, як завжди, Дима ЗП. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всіх дуже радий бачити. Завжди, друзі. Обняв, підняв, до побачення.